Привіт, з вами НАстя. І сьогоднішнє відео я знімаю не одна, а своєю подругою однокласницею та нам Валерією.
Лера be happy.
Так, сьогодні, як ви вже зрозуміли по назві цього відео, я знімаю Challenge. В цьому челенджі ми маємо класти собі в рот Chubby Bunny і та говорити або фільми, або ігри, або мультфільми і так далі. Наприклад, я кажу Валерії, вона має відгадати, але замість Chubby Bunny ми будемо їсти капітошку, і ми собі купили дуже багато таких капітошок. Да, як ви, як... <laughs> У нас буде чотири фільми, три мультфільми та у нас буде три гри. Думаю, можна починати. Давай на свій факт перший. Суєфа, суєфа.
Суєфа. Суєфа.
Я програла, значить, е...
Вона перша? Да-да-да.
фільми. Там є Віка.
Там є Віка.
Так.
Що за Віка? Що за Віка?
Мах, Дмитрий Агієв.
Дмитрий кухня. Це кухня.
Кухня.
Там є п'ятеро дітей.
Папіросі. Папіросі.
Або як вона вважає, я не знаю. Яка людина?
Луїза.
О, Віка, чоловік чоловік. Я? Па... Павук і музей. Музей. Спочатку був музей.
Павук?
Музей.
Человек-павук?
Хто?
Слушай.
Троє дітей. Ну, троє дітей, так. Я буду зараз ще досипати. Троє дітей.
То хлопця, одна дівчинка.
Два хлопці, одна дівчинка.
Угу. Ділом і костям.
Що? Дідо і хтось? Який дідо? А, дідо і баба?
Діло і хлопця.
Двоє хлопця? Ну що?
Ну.
А, Віра і Кося Вороніна, точно, я забула. Ми цей фільм дивилися з класом. В п'ятому чи шостому класі, не пам'ятаю. Ми, ми дивилися в три Д, три Д, в, ка- в хімії, кабінет хімії.
Черевички. А,
Там лисий дядько, лисий,
мопсом. Лисий дядько.
лисий дядько.
Дівчинка і мопс. Але я не пам'ятаю, як він називається.
Який ти мов?
Там,
Там взагалі такого не було.
там була дівчинка і мопс. Мопс без ноги і без ока. Там ж таке було, да.
Там був вітчим, вітчим вже лисий дядько, вітчим. І був син, але син.
Все.
Йому скільки там, п'ятнадцять.
Ну.
І він читав книгу
І... Гаррі Поттер?
Жюль Верна. Жюль Ве- Гу- Жюль...
Олівер?
Приключения к центру Земли два. В п'ятому, четвертому класі три Д. В, фі... в кабінеті фізики.
А, напевно.
Ну, пам'ятаю, там де на мотоциклі гнав він на початку.
Добре. Здається, там є сім друзів. Здається, сім друзів.
Сім, сім друзів?
Сім друзів.
Друзів?
Здається. Угу.
Здається?
Угу.
Здається, сім друзів.
Фібі Рейчел.
Друзі.
Друзі.
Серіал «Друзі».
Друзі.
Мультфільми.
Ха?
Він рожевий. Рожевий.
Фіолетовий.
Рожевий.
Фіолетовий.
Рожевий.
Фіолетовий.
Рожевий, рожевий.
Фіолетовий.
Що?
Клосік, Сенді, місіс Крабс.
Губка Боб. Квадрат.
Крабс.
Мультик там є цей.
Він? Це таке цікаве відео.
НАстя.
Я, я дівчинка і ведмідь.
Маша і медведь. Маша, Маша і ведмедь.
Ні. Хтось вилізає, а і друг має допомогти.
Друг має допомогти? Що це за... Вон наші семечки їдять. Голуби семечки їдять. Чекай.
Ой, впала.
А що за друг?
Маша і Медведь.
Я сказала Маша і медведь.
То було неправильно.
Я сказала,
Ні. Ти помилилась. Сказала ведмедь Маша.
ти знущаєшся. На серію я дивилася, в якій один хлопчик хотів вкрасти принцесу, бо він її любив. А песик, песик, десь такий от, допомагав йому її вкрасти.
Рапунцель.
І красти.
В класі допомагав? Допомагав в класі.
Красти!
Красти.
Так.
<clears throat> Вот.
Вот. Вони її вкрали, а
Вкрали. <laughs> Я прикладаю.
шоколад.
<clears throat> Дальше.
А хватить! Вони її вкрали, ну вони її не вк...
Окуляри вкрали.
Вони її не вкрали.
Вкрали окуляри. Дальше.
Вони її не вкрали, ніякі не окуляри, нікого.
Не вкрали. Adventure time.
Як вона згадала?
Бо фанат просто. Ігри.
Ігри! Та я. В цій грі дуже сильно страшно. Страшно.
Страшно.
Страшно. Грати вночі.
Слендер.
Грати вночі і в навушниках. Дуже страшно.
М-м, якась психушка лікарня? М? Продовжуй далі говорити. Ні, не можу здогадатися, це не доходить.
Там є психушка, лікарня, в якій знаходиться монстр.
Не знаю.
І сюди журналіст поїхав дивитися, що там твориться.
Я не знаю, правда, я щось не розберу ніяк.
Конечно, ти знаєш, давай кажи. І це
<gasps> Outlast. Це гра. Там можна зіграти онлайн.
онлайн ігра.
Грати. Угу. Не тільки. Я на комп'ютері просто. Є.
В тебе вона є на комп'ютері.
Нема мене на комп'ютері.
Нема?
Я брата є.
В брата є?
Угу. Я знаю, дивиться зараз. Потрібно. Може, будинок.
Мати свій будинок?
Угу. Машина є. Машина. Кар. Б Б.
Машина є, та.
Угу. М. Що ще ще? Там, там треба.
Що?
Там потрібно.
Щоб пістолети, там місії проходити, гроші заробляти. Ой, так можна перевдяти свого персонажа.
Ти Форест?
Ні, то не онлайн. Там є машина. Ти ну, там можеш їздити, обганяти. Там.
Гонки? Need for Speed.
Ні, то ні, там пістолет. Пістолетом можеш всіх стріляти, всіх розстрілювати, потім від міліції втікати.
джі ті ей. джі ті ей п'ять.
Get down.
п'ять? В цій грі ти попав на безлюдний острів. Там треба бігати, вбивати людей, тварин і шукати різні речі.
Вибігати?
Вбивати людей, тварин.
Людей?
Я не знаю, що це якісь канібали чи що.
Угу.
Шукати різні речі з самольоту чи звідки там. Ну, ти попав туди на острів, а там ти попав туди на самольоті або на... О, блін. На самольоті або...
Що форс?
Що? The Forest?
Угу.
Так, The Forest.
Правильно прочитав.
Що таке?
Ну там їдеш на машинах по місту, місту. Переганяєш всіх.
Need for Speed?
Угу.
Need for Speed. На цій ігрі треба грати на мобільному телефоні, мобільному.
Sims?
Там треба вбивати зомбі.
Plant with Zombies. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте мені палець вверх під цим відео і підпишіться на мій канал. Па-па!
Па-па!